Харківське модульне містечко для переселенців зносять. Самим будиночком вже 10 років. Планувалося, що це буде тимчасовий прихисток на 3 роки. В найважчі часи там одночасно проживало до 300 людей. Це переважно вимушені переселенці з Донбасу. Дехто з них і досі там, хоча кілька останніх років містечко в аварійному стані. Ірина Антонюк продовжить.
Даша з бабусею переїхали до цього модульного містечка 10 років тому з Алчевська. Тут дівчина закінчила школу, інститут, знайшла роботу. Тутешні пластикові будинки стали для неї справжнім домом.
Коли я побачила, що на фоні мого будиночку залишились лише камні, то важко бачити це, коли ти тут прожив 10 років, а по ітогу тебе просто вишвирнули як собаку.
На збори мешканцям дали менше тижня, розказує Даша. Половина знайшли нове житло самостійно. Багатодітній родині купили будинок в селі, ще кількох людей поселили в міські гуртожитки. Даша з бабусею теж пропонували переїхати в гуртожиток, але дівчина з інвалідністю і не змогла б там жити.
Я дивилася, що ці умови мені не підходять, бо це все ж таки студентський гуртожиток, і це ось такий проход, а я на колясці, я просто руками по стінкам їздила.
Модульне містечко побудували як тимчасовий прихисток для переселенців 10 років тому. Останні 7 воно було в аварійному стані, але люди виїздити звідти не хотіли, бо не мали куди. До останнього дня там залишалося жити 32 мешканці, і всі вони сподівалися, що замість тимчасових пластикових будинків їм побудують постійне житло.
Можливо, так би і сталося, якби не почалася війна. Але сьогодні в Харкові вже 200, майже 209 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які адаптуються в міський простір, вони проживають на рівних умовах, користуються всіма правами харків'ян.
Даша з бабусею орендували невеликий будинок під Харковом і ділиться, виїжджати з модульного містечка було дуже важко морально, але вже зараз певна – все на краще.
Через декілька днів так, дійсно. Вже було вже відчуття, що це треба просто перегорнути листа і почати все спочатку. Все.
Саме модульне містечко вже потроху демонтують, вивозять речі, що залишили колишні мешканці, і на кранах самі будинки. Скільки будуть тривати роботи по розбору модульного містечка, прогнозів поки ніхто не дає, бо все буде залежати від двох факторів – обстрілів міста і погоди. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.